Коли висаджуєте рослини, тільки но починаєте створювати свій садок, моя порада – висаджуєте рослини одного віку, щоб вони однаково зростали і однаково збільшувалися. Коли ми висаджуємо, одна рослина вже доросла, або туя, або ялівець, а десь поперед нею висаджуємо маленьку рослинку, поки вона доросте, щоб гармонія була в поєднанні між рослинами. Це е, пройде деякий час. Тому дуже гарно висаджувати однакові рослини, щоб вони зростали однаково. І знаєте, як перед вами буде картина, яка буде збільшуватися, всі рослини будуть збільшуватися. Навесні у вас і ялівець, і гортензія збільшилися, злакові рослини збільшилися. Ну, це я поряд з ними знаходжуся. Чагарники, вони будуть однаково в розмірах збільшуватися. Це більш гарніше виглядає. Тому, коли замислюєтеся, які, які рослинки придбати, купуйте однакові за віком. Бажано, щоб вони і в розмірах були більш-менш однакові. Ну, це моя така порада, мій досвід, як я висаджувала в своєму садочку, а потім для того, щоб гармонійно все виглядало, якщо рослина була якась дуже висока, мені треба було її підстригти, ну, щоб збалансувати зовнішній вигляд квітничка. Чому так ретельно треба обирати рослини, коли ми створюємо сади? Все обмірковувати. Ось стою поряд з ялівцем звичайним козацьким. Якщо ви не хочете мати клопоту з обробками е, груші, якщо в вашому садочку будуть зростати дерева груш, плодові, або е, ялівець казацький, або груші. Ну так, тому що е, в травні місяці може бути проблема, їржа і все таке інше. Ось дивіться, скільки нюансів треба враховувати, коли ми е, створюємо сади. Багато хто вважає, що та, що там такого? Посадив і нічого, е, все буде зростати. Для того, щоб сади мали гарний вигляд, треба дуже багато е, попрацювати перед тим, як вже висадити все, всі рослини. Тому що, коли ми дивимося на сади когось і бачимо, які вони гарні. Як це так вийшло, що всі рослини так виглядають, що вони такі зелені, що вони такі яскраві. Нам здається, що, ну, знаєте, ну, може така вдача в господарів, які висадили свої садочки. Ні, друзі, це досвід, це е, обмірковування, це підготовка для того, щоб все в садочку зростало на своєму місці, на правильному місці, щоб спека не зашкодила, щоб затінок для деяких рослин не зашкодив їхньому зростанню. Знаєте, ми коли дивимося на сади, нам, ну, думаємо, скільки ж він буде зростати, як це все, як це все довго. От спитайте в тих, кого садочком десять, п'ятнадцять, двадцять. Нашого сусіда вже майже тридцять років садочку. Чи швидко він е, зростає? Впевнена, відповідь буде, буде така. А ми й не помітили, воно якось якось зростало, зростало і вже ось таке стало, <laughs> друзі. Ну, про те, наскільки швидко зростає садок, буде в нас наступне відео. Як швидко зростає сад. А сьогодні, наприкінці цього відео, моя порада така. Почніть з невеличкого квітничка, з невеличкого місця, з небагатю, з небагато, з невеличкої кількості рослин. Щоб все у вас спочатку вийшло. Зробіть якийсь такий куточок відпочинку, щоб ви могли створити якусь невеличку красу, щоб ви могли сісти десь і помилуватися вашим створінням, або е, самі, дивлячись на те, що ви висадили, створили, і вас це надихало, або з кимось поділилися своїм досвідом, розповідали, як це вам вдалося створити саме таку красу. Щоб в вашому садочку були такі місця, де цікаво бути, відпочивати всім мешканцям вашої сім'ї, або вашим друзям, або всім, хто приїжджає до вашого садочку. Бо ми створюємо простір не тільки для себе, нам хочеться, щоб всі наші друзі, всі наші близькі мали змогу те, теж об'єднатися з природою. Бо людина без природи, ну як вона може існувати? Якщо вам корисно це відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписалися на початку, друзі, одразу підписуйтеся. Сподіваємося, що наші поради вам допоможуть ось саме на початку.
Всім вам бажаємо натхнення в цьому. І що саме головне, треба тільки розпочати. А потім, друзі, це так захоплююче. Ой, рослинка за рослинкою, рослинка за рослинкою. А потім вже почнете живцювати, все це <laughs> розсаджувати по своєму садочку. Ну, це вже попереду. Але час дуже-дуже швидко е- спливає, дуже швидко. Про це в наступному відео. Всім вам бажаємо всього самого найкращого, Україні перемоги, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани в нашому гарному зеленому садочку. До зустрічі!